Правда чи вигадка, що Христос – це прізвище Ісуса? Вигадка. Христос – це не прізвище Ісуса і, на диво, навіть не пов'язане з Хрестом. Насправді Христос – це титул, який буквально означає помазаник, цар. Походить від грецького слова «Христос», а староєврейською – Машиах, Месія. Тобто Христос і Месія – це одне й те саме, тільки різними мовами. Термін «Христос» вказує на місію Ісуса як Спасителя і Царя. Месія – це Божий посланець, який мав принести спасіння. А прізвище у нашому звичайному розумінні у Ісуса не було. Замість прізвища вживали або відсилку до міста, з якого походила людина, або згадку, хто був її батьком. Словосполучення «Ісус Христос» значить, що ми проголошуємо «Ісус є Цар». Цар Всесвіту, Цар мого життя. І це чудово, бо Він люблячий цар, який несе мир та радість.